Добрий день, шановні українці! Нещодавно я зрозумів, що старий рік давно пройшов і настав новий. А я старий рік ще не провів. Ах. Пробачте, я не сказав вам, хто я такий. Я Козак Первак. Це канал Степана Гори. Степан Гора зараз зайнятий, і замість нього я. Ах. Так от, я хочу провести новий рік. Ой, старий чи новий. Я проводжаю старий рік та зустрічаю новий. А щоб провести старий рік, потрібно покликати діда. Ну, діда. Вуса звати, червоний ніс, він нам пляшечку приніс. Чи що там? Згадав, потрібно покликати діда от Мороза. Дед от Мороз! Дед от Мороз! Дед от Мороз! Так от, ми покликали Діда от Мороза! Шановні українці, я неправильно покликав Діда от Мороза, і замість нього прийшов мій п'яний сусід. І вдарив мене по голові. Тут написано, як викликати Діда от Мороза. Ем, а, запам'ятайте, щоб викликати діда від Мороза, потрібно запалити свічку та сказати тричі: Дід Відмороз.
Дід Відмороз! Дід Відмороз! Дід Відмороз! Ось він прийшов. Дід Відмороз. Добрий день, шановні українці! Зараз у нас в гостях Дід Відмороз. Я тебе впізнав. Ти був молодий. У мене морозиво пломбір стирив. Діду, то не я, то москалі. Які москалі? Ти ти їх бачиш? От ви москалів не бачили, а вони є. Діду, от всім цікаво, а є отакий самий, як ви, Відмороз, тільки літній. Так, є тепловоз. Тепловоз? Він що, транспорт? Він не транспорт, він грузин. А можна якось з ним зустрітися? Ви здуріли, зараз літо. Він гарячі бутерброди продає. А він хіба не має продавати тепло? І це ви називаєте продає? Та по таким цінам тепло взагалі не продають. А йому хтось допомагає? Так, є волохата рука. А що це? Це якось його товариш з лотком ходив по базару. Йому за високі ціни руку відрізали, тепер тільки рука ходить.